Штучний інтелект у маркетингу. Штучний інтелект допомагає за дуже багатьма параметрами, наприклад, як персоналізація і таргетинг. За допомогою алгоритмів штучного інтелекту компанії можуть аналізувати дані та поведінку клієнтів, щоб створювати цільовий та персоналізований контент і забезпечити доставку правильного повідомлення потрібному клієнту в необхідний час. Такий персоналізований підхід може призвести до підвищення рівня залученості, покращення задоволеності клієнтів і збільшення конверсій. Також штучний інтелект буде корисним для оптимізації та автоматизації. Трудомісткі завдання на зразок АБ-тестування та дослідження ключових слів стануть простішими та швидшими.
Використовувати штучний інтелект в маркетингу. Перше — це створення контенту. Зараз існує безліч AI-технологій для створення відеоконтенту, для озвучки чогось, для генерації різноманітних креативів. Ви можете зекономити купу бюджету, наприклад, на команду, на делегування.